Есть. Так, дивіться, хлопці. Дуже добра машина попалась для того, щоб вам показати такий, для тих, хто не знав, мабуть, момент, що акумулятор завжди потрібно е- тримати у сухому стані. Мінуса... Не, неважливо, чи мінусова, чи плюсова клема у вас ем, зараз підключена. Мультиметр. Звісно ж, ніяких обманчивих якихось моментів тут не придумано, просто плюс-мінус і все. І дивіться. У яку частину акумулятора не підставиш, навіть ключ лежить просто на акумуляторі, і навіть він пробиває. Це все навантаження, це все йде розрядка акумулятора, навіть якщо ви обидва ем, проводи знімете з клем, ви все одно отримаєте саморазрядку акумулятора. От, тут дванадцять шістдесят вісім. Оце, мабуть, вже за ніч два десятих вольта воно втратило, просто стоячи без підключення. Так що тримайте акумулятори завжди, завжди у сухому стані.